Безпека пішохода, велосипедиста в місті та за містом. На цьому уроці ми створимо пам'ятки безпеки для пішохода, велосипедиста в місті та за містом. Дотримання правил дорожнього руху є запорукою безпеки учасників дорожнього руху. Важливо пам'ятати, що безпека на дорозі залежить не тільки від водіїв, а й від пішоходів та пасажирів. Відповідальність кожного учасника дорожнього руху знижує зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод і забезпечує безпечне середовище для всіх. Давайте розглянемо основні правила безпеки пішоходів. Перехід дороги. Пішоходи зобов'язані переходити проїзну частину тільки по пішохідних переходах, підземних або надземних переходах. Якщо таких немає, слід переходити на перехрестях по лініях тротуарів або узбіч. Обов'язки пішоходів. Пішоходи повинні рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, дотримуючись правого боку. Якщо тротуарів немає, дозволяється рухатися по краю проїзної частини назустріч руху транспортних засобів. Увага та обережність! Перед виходом на проїзну частину необхідно впевнитися у відсутності небезпеки. Раптовий вихід на дорогу може призвести до аварії. Водій автомобіля може не встигнути зреагувати. Діти та безпека. Діти дошкільного віку не повинні самостійно виходити на проїзну частину без нагляду дорослих. Тепер розглянемо основні правила безпеки для велосипедистів. Велосипедисти, як учасники дорожнього руху, повинні дотримуватися певних правил безпеки як у місті, так і за його межами. Це включає знання правил дорожнього руху, правильне обладнання велосипеда, а також обережність під час їзди. Отже, безпека велосипедиста в місті – це дотримання правил дорожнього руху. Велосипедисти зобов'язані дотримуватися тих же правил, як і водії автомобілів. Це включає зупинку на червоне світло, дотримання дорожніх знаків та сигналів. Обладнання велосипеда. Велосипед повинен мати світлоповертачі, білі спереду, червоні позаду та звуковий сигнал. У темряві або в умовах поганої видимості необхідно використовувати ліхтар. Перехрестя та пішохідні переходи. Велосипедисту не можна перетинати дороги на пішохідних переходах. У таких випадках слід злізти з велосипеда і перейти як пішохід. Групова їзда. Якщо велосипедисти їдуть групою, вони повинні рухатися один за одним, дотримуючись відстані між групами. Тепер розглянемо основні правила безпеки для велосипедистів за містом.
Обирайте безпечні маршрути. За межами міста важливо вибирати дороги з меншим автомобільним трафіком та наявністю велосипедних доріжок. Звертайте увагу на умови погоди. Не плануйте їздити в дощ, в туман або під час сильного вітру. Це може призвести до небезпечних ситуацій. Технічний стан велосипеда. Перед виїздом необхідно перевірити технічний стан велосипеда, зокрема гальма, шини та освітлення. Несправний велосипед може стати причиною аварії. Підготовка до поїздки. Завжди беріть із собою воду та засоби для надання першої допомоги на випадок травмування. Що робити у разі дорожньо-транспортної пригоди? У випадку аварії велосипедистам слід зібрати інформацію про учасників дорожньо-транспортної пригоди, номери автомобілів, дані свідків. Зробіть фотографії місць події з різних ракурсів. Викликайте поліцію та, якщо потрібно, швидку допомогу. Дотримання цих правил допоможе знизити ризик травмування та зробити поїздки на велосипеді більш безпечними.